Учора усі в світі на подив говорили, як чехи в Україні на дронах заробили. І кажуть, що Умеров про дивні ціни знав, але завжди ховався, про справу цю мовчав. За 30 мільйонів купили чехи дрони. Китайці їм ці дрони по блату продали, та за 700 мільйонів продали українцям, такі ринкові ціни у Чехії були. Та видно, що торговці з Умеровим ділились, вигадували ціни, як знали, як могли. Такі безбожні ціни і Бендеру не снились. Але їх в Україні за знижку прийняли.